І якраз у час переговорів на Алясці росіяни знову брязкають зброєю. Йдеться про проєкт «Бурєвєснік», яким уже кілька років Путін лякає світ. Зараз ЗМІ відзначають ймовірну підготовку до його чергового запуску поблизу Баренцевого моря. Детальніше про це Анна Брикова.
Проєкт «Бурєвєснік» – одна з розпіарених ракет, яку мало хто бачив. Ще у дві тисячі двадцять третьому Путін заявив.
Проведено последнее успешное испытание «Буревестника» крылатой ракеты глобальной дальности.
З ядерною установкою у двигуні, що є особливістю цієї ракети.
Підігрівання палива в двигуні відбувається за допомогою ядерного реактора. Через це ця ракета має практично необмежену дальність польоту.
І це ядерне ноу-хау робить його небезпечним. І на Заході «Бурєвєснік» уже назвали летючим Чорнобилем.
Куди воно впаде, як воно впаде, де е, насиплеться, розсиплеться це ядерне пальне, елементи цього ядерного реактору, ніхто не знає.
Ба більше, радіоактивні вихлопи розсіюються під час польоту і навіть під час випробувань. З тринадцяти відомих лише два були частково успішні, а про щонайменше одне катастрофічне у світі вже говорили.
восьмого серпня дев'ятнадцятого року на військовому полігоні біля села Ньонокса, це поселення Сопка в Архангельській області, відбувся вибух, в результаті якого загинуло п'ять вчених випробувачів і ще троє пострадали.
А у місті Сєвєродвінськ за тридцять кілометрів від полігону підскочила радіація. Про те, що це був саме «Бурєвєснік» у західній класифікації Skyfall, повідомив президент США Дональд Трамп за попередньої каденції.
Вибух російської Skyfall змусив людей занепокоїтися через стан повітря навколо об'єкта та далеко за його межами. Недобре.
І нині про підготовку нового випробування «Бурєвєсника» заговорили знову дослідники, осінтери і ЗМІ.
По активності на новій землі, а там нічого більше робити, як проводити ядерне випробування. Вже з місяця чотири там доволі висока активність, ядерні випробування. Це факт, і це може бути якраз пов'язано з цим буревісником.
Про це свідчать і супутникові знімки полігону Паньково поблизу Баренцевого моря і кораблі на спостережних пунктах. А Р Ф оголосила попередження для цивільної авіації на період з дев'ятого по двадцять друге серпня. Саме у цей час можливий запуск ракети, попри зустріч Путіна з Дональдом Трампом на Алясці.
Очевидно, що Путін планує в такий спосіб обґрунтовувати свою позицію, що, мовляв, дивіться, давайте мені поступайтеся, робіть мені поступки, або я тут страшний бурєвєснік тільки що випробував.
Як свого часу залякували Європу «Орешником», от тільки.
Орешник як зброя масового психологічного втиску, Він виявився короткочасним, його ефект виявився короткочасним. Ну, значить, треба наступну
А до того булавою, частина якої вимальовувала спіралі в норвезькому небі, і сарматом. І запустити цю зброю росіяни прагнуть і фізично, і інформаційно, аби гучніше побрязкати ядеркою.
Лондон, Берлін, Брюссель, Париж горітимуть від ударів російських ракет. А якщо треба, тактичною ядерною зброєю вдаримо.
І хоча про випробування бурєвєсника офіційно не оголошували, крім тиску політичного, це несе і реальну небезпеку.
Ви вважаєте, що ми напряму не почнемо ядерну війну, да? Ну так ми не почнемо не напряму, а почнемо гібридним способом, почнемо забруднювати атмосферу. Наприклад, біля країни НАТО. Норвегія – країна НАТО. Там, там поряд Швеція, Фінляндія.
І на це варто було б звернути увагу, зокрема санкційну. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.